З бюджетом, але без інвестицій. Вчора міська рада ухвалила головний фінансовий документ міста на дві тисячі двадцять третій рік. У першочерговий варіант проєкту бюджету таки внесли зміни. Зокрема, на дванадцять мільйонів гривень зменшили видатки на програми житлово-комунального господарства. Насамперед, на вимогу опозиції суттєво збільшили резервний фонд.
В першу чергу бюджетна комісія орієнтувалася на те, що на даний час йде у нас війна, і нам потрібно наповнювати резервний наш фонд, бо ми не знаємо, що буде завтра, не знаємо, як буде отоплювальний сезон проходити. І думка депутатів, більшості депутатів заключається в тому, що резервний фонд треба наповнювати, наповнювати, і наша задача, щоб цей резервний фонд на даний момент складав там близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Зараз ми прийняли бюджет по загальному фонду, тобто резервний фонд зараз склав близько двадцяти восьми мільйонів гривень. Далі ми будемо цей резервний фонд наповнювати з перехідних залишків. Якщо говорити по розпорядникам, то ми підтримали ініціативу соціального, департаменту соціального захисту про одноразову допомогу пенсіонерам під час отоплювального сезону, тобто пенсіонери, які будуть, які отримують мінімальну пенсію, вони можуть розраховувати від міського бюджету на одноразову допомогу у півтора тисячі гривень. Так само можуть допомогу, на допомогу одноразово розраховувати і матері, і одинокі матері, які виховують дітей.
Кошти заощадили, а от економічний розвиток міста поставили під сумнів. Принаймні так можна розцінити провальне голосування за інвестиційний проєкт створення індустріального парку. І саме влада не підтримала інвестора. Пояснення дуже просте. Уже друге пленарне засідання нагадує торги. Провладні обіцяють підтримати індустріальний парк лише за умови, якщо опозиція проголосує за дозвіл на реконструкцію пам'ятки архітектури колишнього Укрсоцбанку під готель. До того ж, питання готелю поставили першим. Ще минулого разу опозиція хотіла почути саме інвестора, а не його місцевого представника. Але інвестор запрошення проігнорував. До того ж з'явились чутки про можливе відкриття там казино. Відповідно, за так званий готель депутати поки не проголосували. У відповідь Михайло Посітко поквапився поставити на голосування питання індустріального парку, навіть не пересвідчившись, чи є у залі кворум, тобто наперед знаючи, що проєкт не буде підтриманий.
Мені іноді здається, що ви не випадково ігноруєте, коли треба прогнати якісь рішення. В залі було дев'ятнадцять депутатів, коли ми голосували зараз за об'єднання земельних ділянок. Було дев'ятнадцять депутатів.
Хто встановив? Ви?
Я порахувала так.
Ну, врахували.
Я,
Там є відділ обслуговування, який за цим питанням слідкує.
я гарно вчилась в школі, Михайло Володимирович.
Молодці, дякую вам.
Угу.
Е, Люди заходять з інвестиціями, і ми чомусь за це не голосуємо. Е, Про що ми? А хто до нас буде приходити з грошима? Та ми повинні зараз кожному клієнту, хто до нас іде і хто хоче щось нас робити, хто хоче вкладати гроші на, на в нашій території, в наш Кам'янець. І ми маємо з кого спитатися, от він сидить. Перед цим ми ставлять на голосування проект, як говорила, там зараз закінчиться, але той представник навіть сюди не з'являється. Тут людина, з якою ми, ми можемо спитатися, якою ми можемо розпитатися, яка хоче щось зробити, і ми чомусь ставимо палки в колеса.
Постановка на один щабель умовного готелю та індустріального парку обурила депутатів. Адже одного інвестора міська рада так і не бачила, а хто такий Ігор Голубаха, знають усі. Ця людина зробила дуже багато для популяризації Кам'янця-Подільського. Саме завдяки йому був започаткований фестиваль семи культур, проводились чемпіонати з повітроплавання та авторалі.
Популяризували Кам'янець так, що він, що він його чули на всі країни світу. Сюди дійсно приїжджали високопосадовці з різних країн. Оці флагштоки, які тут викопали на, на площі, оце тоді встановлювали ці флагштоки для того, щоб розвішати прапори тих країн-гостей. Розумієте, ми маємо людину, яка реально показала свою роботу не зараз, а багато років назад.
Действительно, тогда в Камень съезжали все, кто только мог, и поляки, и венгры, и румыны, и эстонцы, все что. Он был на самом на высочайшем ходу. И так всю жизнь, двадцать с лишним лет, он помогает для города. Я не знаю, э, что там будет в этом банке, казино или там дом разврата, хрен не знает, что там будет. Вот. Что-то, наверное, слепят. Вот. Вот, но это факт налицо. Уже деньги заплачены, здание выкуплено, все, казалось бы, одной ногой уже вступили, не в дерьмо, а в доброе дело. Вот. Да, так давайте его поддержим. Ну как, ну что такое, значит?
Провладні торги продовжили. Мовляв, буде готель, буде індустріальний парк. Навіть запропонували голосувати пакетом одразу за два проєкти.
Є два проекти рішення, наголошую на тому, на чому наголошувала і на минулій сесії. І один інвестиційний проект, і інший. Не треба свої особисті знайомства, не особисті. Це взагалі на якийсь протекціонізм зараз нагадує, протискування чогось. Давайте голосувати і за одне, і за інше.
І я би хотів запропонувати дані два питання одразу на голосування поставити.
У підсумку місто залишилось без інвестицій та індустріального парку.
Здивувала позиція порівняння цих проєктів, хоча їх порівнюють тільки одне, то що певні підприємства хочуть вкладати сюди гроші. Е, ну, коли ви побачили, що в одних депутатів викликає певні заперечення по одному проєкту, до інших по другому проєкту, то я запропонував це, ці два питання зняти на довивчення і перенести їх на чергову сесію. Ми спокійно би розглянули, подивилися, якщо потрібно, запросили би керівників цих проєктів, які хочуть залучити кошти, щоб ми з ними поспілкувалися. І я думаю, що коли б вони приїхали, надали чіткі відповіді, я думаю, що в депутатів би не викликало ніяких би там заперечень, здивувань і тому подібне.
Одноголосно депутати проголосували за програми підтримки військових та присвоїли посмертно звання «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського» десятьом загиблим захисникам. Традиційно у порядку денному з'явились додаткові питання, які не були опрацьовані, а це бюджетні кошти. До прикладу, двісті тисяч гривень на кращий ескізний проєкт реконструкції вулиці Соборної.
Я вкотре звертаю вашу увагу на те, що нам дають все нові і нові якісь додаткові питання. Скажіть, будь ласка, от відверто, як можна проголосувати за те, з чим ти не знайомий? двадцять п'ята сесія відбулася, там, здається, було двісті чотирнадцять двісті п'ятнадцять питання, це про конкурс ем, оцей по Соборній і по, е, і по друкарні, архітектурний проект. Ну, розумієте, якщо я е, виявляю для себе, що я проголосувала за те, чого я не знаю, я вчора передивилася запис, нам навіть не доповіли там на сесії, то це не є нормальним. Абсолютно не є нормальним. Яка така нагальна потреба була на двадцять п'ятій сесії включити оці речі?
Михайло Посітко намагався переконати у нагальності розробки ескізного проєкту, навіть якщо саму реконструкцію трохи відтермінують.
Саме в такий період ми маємо дійсно, в тому числі, багато напрацьовувати різних гарних проєктів на майбутнє, тому що це нас надихає, це нас додає сил працювати.
двісті тисяч гривень по Соборній ми передбачаємо, я так розумію, через Д Ж К Г. двісті тисяч – це доволі велика сума. І якщо це має залишитися на сьогоднішній день тільки проектом, то чи не варто зачекати, доки не прийде перемога, доки нам в нас всіх не настане мир, і тоді робити ось такі проекти? Звісно, Соборна важливо, але є ряд інших питань, і на завтра може прийти, скажімо, нова влада, і вона буде бачити цю Соборну інакше, теж виділяти двісті тисяч, напевне, всьому свій час.
У контексті архітектурних конкурсів депутати згадали про колишню друкарню та грантовий проєкт «Ейдос». Минуло уже досить багато часу, але результату не видно, хіба тільки дотичні до гранту щомісяця отримують чималу заробітну плату. А запевняли, що користь матиме громада.
Представники Бетіса, Було озвучено, що роботу потрібно починати просто негайно, в вересні місяці. Вони мали зустрітися з депутатами, але я так розумію, ця зустріч так і не відбулася. Депутатський корпус чомусь їм був нецікавий. І пройшло вже вересень, жовтень, листопад, грудень, чотири місяці, я теж не чую зовсім ніц про роботу цього Ейдоса. Тобто на сьогоднішній день, ще просто прошу громаду і всіх уважно дослухатися, щоб не було маніпуляцій. Да, нам дали кошти. Але з цих коштів не вся частина і навіть не половина йде на наше місто. Тобто вони йдуть, більше половина йде на утримання працівників Ейдоса, які повинні щось впроваджувати в нашому Кам'янці. Тому я питаюся, мені шкода гроші, які виділяють міжнародні фонди, тому я питаюся, де ці працівники Ейдоса, де їх робота.
Через низку нез'ясованих моментів не знайшла підтримки депутатського корпусу програма «Цифрова громада». Ще більше питань викликав проєкт рішення про зміну структури виконавчих органів міської ради. Опозиція одразу назвала його недопрацьованим і пропонувала зняти на довивчення. Провладні відмовились. Основна суть зводиться до створення двох нових відділів. У департаменті житлово-комунального господарства відділу інспекторів з паркування у кількості п'яти штатних одиниць і в апараті виконавчого комітету відділу по роботі з сільськими територіями сім штатних одиниць. Обидва відділи формуються за рахунок виведення посад з інших структурних підрозділів, хоча керівники проти такого скорочення у них. Депутати були здивовані, навіщо звільняти людей, коли у виконкомі є п'ятнадцять вакансій.
Міський голова сказав, що під оцими штатними одиницями, тобто вони всі вакантні. Будь ласка, ви зараз в прямому ефірі підтвердіть або спростуйте ці всі вакансії. Це все вакантні посади чи ні?
Ні, не вакантні. Не всі.
Ні, не вакантні.
Не всі.
Не всі. Добре. А тепер скажіть мені, будь ласка, беремо, викидаємо людей на вулицю. Я так розумію, що далі, після прийняття цього рішення, ми даємо повідомлення про вивільнення цим людям, так? І люди,
Ну, ми попереджаємо їх про зміни істотних умов праці, але е, міський голова, можливо, має намір запропонувати їм інші посади.
можливо. Скажіть, будь ласка, ще в виконкомі є, а інші вакансії? От,
Не, не враховуючи стару, старост, заступників і секретаря ради, порядка п'ятнадцяти вакансій.
У нас людей як немає, нема кому виконувати роботу, але чомусь у нас призначають працівників загального відділу, які сидять в приймальні радники міського голови і виконують обов'язки там секретаря.
Ми не розібралися в цьому питанні структури. І тому дійсно давайте поставимо мою пропозицію на голосування, щоб ми мали два тижні до чергової сесії розібратися в мілку клітинку по цьому питанню.
От два депутати готуються до сесії, так вони їх опрацьовують. Зато потім під камери на пленарних засіданнях вони дійсно дуже красномовно висловлюють своє незадоволення і неготовність голосувати.
У підсумку питання і не зняли на довивчення, і не підтримали.
Доволі резонансно прозвучала інформація про пожежу на полігоні твердих побутових відходів.
Шановні колеги, з другого січня на території полігону твердих побутових відходів відбувається пожежа. Тому, Михайло Володимирович, я зараз прошу вас запросити до залу, поки ми будемо розбиратися за цим порядком денним, запросити до залу керівника спецкомунтрансу, запросити Крилова Юрія для того, щоб вони нам доповіли ситуацію.
Директора комунального підприємства «Спецкомунтранс» та начальника управління з надзвичайних ситуацій таки запросили до сесійної зали. Але слухати їхні пояснення Михайло Посітко не квапився. Мовляв, це не входить до порядку денного. Склалось враження, що міський голова взагалі волів уникнути розголосу.
У вас є порядок денний розданий? Ні, давайте в різному ми, ми в різному будемо це питання розглядати. Давайте не, не, не вести і підмінювати поняття. Е, наступний проект рішення е, Аракел е, Рубікович, можливо.
То, можливо, ми зараз допоможемо якимось чином е, директору підприємства і собі, бо це горить полігон з другого січня. А ви говорите, давайте відкладемо.
Я, знаючи ситуацію, то яку мені доповідав начальнику управління надзвичайної ситуації, також керівництво підприємства, що ситуація під контролем. Так?
Ситуація не під контролем, тому, будь ласка, нехай
Так. Ну, мені, я дивлячись по реакції керівників цих відділів, розумію, що ситуація під контролем.
під контролем.
Тому, да, тому питання буде розглянуто.
Ви зараз берете на себе відповідальність.
<laughs> Тому ми це питання розглянемо в різному, так як це передбачає регламент.
Михайло Володимирович, на вулиці три градуса було тепла, коли підняли, коли почали, хвилиночку, коли почалось полум'я, то що буде, коли десять, коли десять градусів буде тепла?
Будь ласка, Аракел Рубікович, до, до трибуни. А, ваша черга.
Ви розумієте, про що ви мову ведете зараз? Це по-перше. По-друге, в мене питання тоді до Аракела Рубіковича. Якщо все під контролем, хоч якісь кошти в цьому бюджеті передбачені на гасіння пожежі чи ні?
Дякую. Будь ласка, я перепрошую, наступний доповідач Кам'янецька Тетяна Олександрівна, будь ласка.
Який поточний? Горить полігон, що ти поточний? Іди подивись, яке там жерло вигоріло до сьогодні. Хто тут під контролем? Хто під контролем, Юра?
Будь ласка, заспокойтеся, будьте, поводьте себе відповідно до статусу депутата.
Ви там були, блін!
Спершу депутатів намагались переконати, що це не пожежа, а тління без полум'я. Але після відеодоказів, представлених Олесою Понятовською, діватись було нікуди.
Я поясню, в чому біда цієї пожежі. Ще раз повертаюсь, тридцятого вересня в нас була плюсова температура, десь приблизно градусів вище десяти. Зараз плюс п'ять, полігон загорівся. Ви уявляєте, що робиться всередині? Ви уявляєте, яка температура всередині?
Також Олеся Понятовська піддала сумніву слова директора «Спецкомунтранс» щодо виконання певних видів робіт, а відповідно і освоєння коштів. Це стосується і сміттєзвалища, і ремонту контейнерів.
Я хочу бачити, де розташувались, де ви розташували ті відремонтовані контейнера. Хоча я маю сумніви, хоча б через те, що на момент, коли ви підписували оці документи, ви ще не мали на підприємстві навіть металу. А ви написали, що ви відремонтували тридцять один контейнер за п'ятнадцять днів. Я вас попереджаю і говорю це відкрито, я буду звертатися до правоохоронних органів. І я хочу, я вимагаю, щоб ви мені надали документ, відповідно до якого буде зазначено, на яких контейнерних майданчиках і скільки ви е, поставили цих відремонтованих контейнерів.
Добре.
Але зразу вам говорю, всі контейнерні майданчики станом на сьогодні відфотографовані. І замінити зараз тим, чим ви ремонтували, не вийде. Так ось, Михайло Володимирович, я ставлю вас до відома, що ми виділили в минулому році п'ятдесят тисяч гривень на обваловку полігона. Я буду звертатися до правоохоронних органів. Роботи ці на полігоні Т П В не були проведені.
Насправді ситуація на сміттєзвалищі викликає занепокоєння, тому депутати таки виділили сто тисяч гривень на протипожежну безпеку.
Це велика проблема, яка може призвести до якоїсь екологічної катастрофи у місті. Це в першу чергу. І про це треба говорити і не замовчувати, і потрібно робити якісь дії для того, щоб цю пожежу локалізувати і взагалі потушити.
Підвищили градус напруги кілька сесійних моментів з політичним забарвленням. Попри війну, місцевий політикум вирує. Депутатка Оксана Сидоренко зробила висновок, що саме влада взялась зводити рахунки з тими, хто її не підтримує. Яскравий приклад – намагання позбавити депутатського мандата опозиціонера Сергія Самсонюка.
Вже одинадцять місяців наша держава перебуває у стані війни. Наша територіальна громада також не залишається осторонь цієї біди, адже наші депутати від кожного партійного осередку, окрім, звісно, «Свободи», боронять нашу державу зі зброєю в руках. Нещодавно відбулося засідання територіальної виборчої комісії, приводом для зібрання якої стало надання документів до Хмельницького окружного суду стосовно відсторонення за народною ініціативою депутата Самсонюка Сергія, Сергія Івановича. Громадо, Самсонюк Сергій Іванович з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року боронить нашу державу в Збройних силах України. То чому саме зараз, коли Самсонюк знаходиться за сотні кілометрів від нашої громади, виконуючи свій військовий обов'язок, «Свобода», в якої жоден з депутатів не знайшов мужності вступити до лав Зе Се У, починається хаотичний рух?
Оксана Сидоренко говорила конкретно про Кам'янець-Подільський та депутатів міської ради. Михайло Посітко все перевів на загальнодержавний рівень.
Більше півтисячі свободівців загинули на цій війні. Жодна політична сила такої кількості немає. Тут немає чим пишатися. Це трагедія українського народу. Але от такі от речі заявляти, вибачте, ви маєте попросити вибачення за такі слова.
Я говорила, що я вклоняюсь кожному захиснику, який захищає і боронить нашу державу. Михайло Володимирович, скажіть, будь ласка, ви хоч один раз зателефонували нашим бійцям? Да, Бойку Ігорю, Сергію Івановичу Самсонюку. Ви запитали хоч один раз, що вони потребують? Не треба говорити, що в нас Смотров, я знаю, що він воює. Я вклоняюсь кожному лікарю. Але на сьогоднішній день ви робите політику, яке ви маєте право втручатися і забирати мандати? Яке ви маєте право? І мене відчитувати, яке ви маєте право?
У провладних свої політичні розбірки. Голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ірина Шелепницька офіційно повідомила про виключення з їхніх лав двох депутаток.
Мною було подано на ім'я міського голови витяг з протоколу засідання депутатської фракції ВО «Свобода» в Кам'янець-Подільській міській раді від шостого жовтня двадцять другого року. Про виключення з фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Кам'янець-Подільській міській раді депутатів Понятовської та Солодковської.
Зазвичай такі зміни у складі будь-якої фракції міський голова оголошує одразу. Чому Михайло Посітко мовчав три місяці – загадка. Можливо, сподівався зберегти вплив на депутаток. По факту, розкол у провладній фракції остаточно підтвердився, як і те, що опозиція стає сильнішою.
Коли людина має свою позицію, коли людина з чимось не згідна, коли задає невдобні питання, коли хоче, щоб саме в місті нашому щось робилося, її беруть і виключають. Тобто фракція «Свобода» – це, ну, я не буду зараз озвучувати, е, я, напевно, до моїх виборців ще звернуся. Я ніде не побачите в мене десь, що я просила, щоб за мене голосували. Але я просила, щоб голосували за Михайла Володимировича. Е, дякую своїм виборцям, що я прийшла по голосам, і саме люди за мене проголосували, тоді, коли навіть мої близькі знайомі не знали, що я йду в депутати. Е, було в мене таке бажання вийти, політика це не моє, бо я людина справи. Але моїм виборцям я хочу вас запевнити, що я не покину це місце. Я буду відстоювати ваші права, я буду відстоювати інтереси свого міста.
І кожен наш е, е, кам'янчанин е, має е, право на своє мислення, має право підтримувати і повинен підтримувати не ту чи іншу фракцію, а громаду. Не фракція тут в душі, тут в душі має бути Україна. Україна має бути, тому що нічого ви не, не загубили.
Олена Солодковська просила ще раз надати їй слово. Та коли Михайло Посітко не хоче, він просто оголошує перерву або закриває сесію, незважаючи ані на порядок денний, ані на запрошених.
Визвали сюди працівників музею, ви визивали працівників музею, які хотіли доповісти.
Як це закінчено?
У нас багато питань ще є. Як це сесія закінчена? Представники не поставили на, на, на наступне, щоб доповідали, а я стала.
У нас порядок денний вичерпаний.
Так.